Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть значення виразу. Наш вираз, якщо х дорівнює 13, y дорівнює 0,99. І варіанти відповіді: А 1300, Б мінус 1300, В 130 і Г мінус 130. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Знаменник першого дробу і знаменник другого дробу. Наші одночлени, що сходять до складу многочленів, відрізняються знаками х плюс, х мінус, 2 мінус, 2 плюс, y плюс, y мінус, мінус 1 і 1. Тому винесемо із знаменника від'ємника із перших дужок мінус 1, і з других дужок мінус 1 за дужки. Мінус 1 помножимо на мінус 1, отримаємо 1, тому знак не змінюємо. Мінус залишили, чисельник переписали, а мінус 1, тоді буде х відняти 2, і мінус 1 y відняти 1. Винесли за дужки. Ну і тепер мінус 1 множимо на мінус 1 буде 1. Маємо дроби. І в знаменники тепер у нас однакові. Можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Чисельник другого дробу беру в дужки, бо віднімаємо многочлен. Тепер множимо на 2 і розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Маємо 2х, відняти 8y, відняти х у квадраті, додати 8y. Знаменник переписали.
Мінус 8y і 8y взаємознищуються. Маємо в чисельнику 2х відняти х у квадраті. Знаменник переписали. Тепер винесемо спільний множник за дужки х, буде 2 відняти х, а в знаменнику винесемо спільний множник мінус 1. І в перших дужках буде 2 відняти х. І тепер можемо скоротити. Отримаємо чисельнику х, в знаменнику мінус і різниця. Y і 1. Внесемо тепер знак мінус дужки. Отримаємо 1 відняти y. Ну, а тепер обчислюємо значення нашого виразу. Якщо х у нас дорівнює 13, y дорівнює 0,99, то значення нашого виразу дорівнює 13 поділимо на 1 відняти 0,99. 1 відняти 0,99 отримаємо 0,01. Ділимо на 0,01, дописуємо 2 нулі, отримаємо 1300. Записуємо відповідь 1300. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 8» та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 8» виконано.